Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож почнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, ви вже знаєте, що у нас зараз пора року осінь. Погляньте, які гарні осінні квіти вона нам дарує. Давайте уважно їх роздивимося. Подивіться, які вони гарні та яскраві. Квіточки у них різнобарвні та різнокольорові, а стебла зелені. Тож давайте всі разом дізнаємося, яку назву мають осінні квіти. Ці квіти дуже яскраві. Вони жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Своєю формою вони нагадують маленькі сонечка. Це чорнобривці. Вони дуже люблять осінь і радують своїми квітами саме восени. А ось це квітка айстра. Ця квітка буває різних яскравих кольорів: біла, рожева, фіолетова, червона. Пелюстки айстри схожі на голочки їжачка, але дуже м'які та ніжні. Айстри квітнуть восени, коли стає прохолодно. А ця квітка жоржина. Вона справжня королева осені. Осінньої пори починають квітнути прекрасні жоржини. Їх квітки можуть бути білого, червоного, рожевого кольору. Вони довго милують наше око своїми квітами. Тож запам'ятаймо, що чорнобривці, айстри та жоржини – це осінні квіти, бо вони починають квітнути саме осінньої пори. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Так чи ні?». На екрані з'являтимуться квіти, а ви повинні будете подивитися, поміркувати та відповісти на запитання, яка це квітка – осіння чи ні? Тож ви готові? То почали.
Чорнобривці – це осіння квітка? Так чи ні? Так, вірно, чорнобривці – осіння квітка. А тюльпани? Ні, тюльпани – це весняна квітка. А айстри? Так, це осіння квітка. Вони починають квітнути восени. А ромашки? Ну, звичайно, ні. Це літні квіти. Вони квітнуть влітку. А жоржини? Так, вірно. Жоржини – осінні квіти. Діти, тепер ви знаєте, які квіти розквітають восени та називаються осінніми квітами. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!